Чи справді роман «Завтра, завтра, завтра» Ґабріель Зевін настільки крутий, як про нього розказують? Ця книга певний час була на хвилі хайпу. Вона майже відразу стала подією в Тіктоці та серед блогерів. Потім злетіла до топу бестселерів New York Times, забрала премію Goodreads Choice Award за найкращий роман року, а ще стала найкращою книгою 2022 року за версією Amazon. І це підкупає відразу взятися за її читання. Історія, описана в книзі, починається наприкінці 90-х, коли два студенти-технарі престижних університетів Самсон Мазур і Сейді Грін випадково стикаються в метро. Ці двоє не розмовляли з дитинства, відколи вони познайомилися в ігровій кімнаті лікарні, де Сейді відвідувала сестру, а Сем болісно одужував після автокатастрофи, в якій загинула його мати, а сам він зламав ногу.
What? What you think of me? For what? What if you don't get to marry Mr. Bixler?
Перший етап їхньої дружби виявився недовгим, але важливим для обох. Сем буквально починає говорити після важкої травми. Сейді ж знаходить однодумця, який розуміє тебе і без слів. Після смерті матері Сема його виховують корейські дідусь та бабуся. Батько практично не був присутній у його житті. У порівнянні з ним Сейді щасливиця і багачка, але пристрасть до гри в Супер Маріо у них одна. Регулярні зустрічі та спілкування творять диво. Сем поступово одужує морально. А потім він дізнається, що раціональна Сейді включає відвідування лікарні в проєкт із суспільно корисних робіт і надовго перестає спілкуватися з нею. Ти ніколи не була мені подругою. Ти багата гівнючка-волонтерка з Беверлі-Гілз, а я бідна психічно хвора дитина зі зламаною ногою. Що ж, мені більше не потрібна твоя благодійність. Однак шляхи колишніх друзів знову перетинаються в Массачусетсі. Обидва тут навчаються. Він на стипендію, вона теж, хоч у принципі стипендія їй не потрібна. І під час цієї дивної зустрічі Сейді дає Сему диск зі своєю грою під назвою «Рішення», суть якої полягає у зміщенні орієнтирів. Ти працюєш на німецькому військовому заводі під час Другої світової війни. Можеш працювати старанно і досягти чудових результатів у грі, але тим самим сприятимеш просуванню фашизму. Або саботувати всіма можливими способами та бути у грі аутсайдером, але залишатися добрим німцем. За цю гру на Сейді озброїлися всі однокурсники, та в адміністрацію полетіли скарги.
Але ви розумієте тепер рівень нетривіальності її мислення? Причин, через які Сейді та Сем вирішать об'єднатися і створити разом гру, набагато більше, ніж просто випадкова зустріч. У них досі є багато нерозв'язаних питань, але вони готові відкинути все, щоб зробити хіт. Невдовзі до друзів долучається сусід Сема по квартирі Маркс. Звісно, хтось хотів грошей та слави, хтось довести собі та колишньому, що на щось здатна. Комусь було просто весело і тепло в колі друзів. Відеогра в амбітних, молодих і захоплених своїм дітищем Ічіго «Дитя моря» начебто виходить. Але, як і будь-які перемоги, за ними йдуть нові складнощі. Сем – сумний закомплексований хлопець, який мучиться від постійних болів з ногою. Але в гонитві за мрією здатний знову бути хорошим другом і забути на якийсь час про себе і свої травми. У нього було не найвдаліше дитинство, що залишило після себе значний відбиток. Але життя Сейді у повній сім'ї, коли здається, що все добре, теж залишає свої шрами. Особливо, якщо твоя старша сестра в дитинстві боролася з раком. Шлях цих двох до успіху хисткий, та й після успіху хіба не буде ще більше галасу та проблем? Хай там як, відтоді Сем, Сейді та Маркс будуть пов'язані не тільки створенням всесвітньо відомих віртуальних забавок, а й дружбою, партнерством, любов'ю та іншими найрізноманітнішими почуттями. Запорука міцної дружби – це взаєморозуміння і відсутність звички лізти напролом у чужі душі. Персонажі в романі живі та добре прописані. Сем і Сейді розумні та талановиті, але водночас незрілі, тому і сперечаються навіть через дрібнички. Їх розумієш, їм співчуваєш. Вони створювали ігри, кодили, як безумці, досі, поки не падали від втоми, та створювали свої світи, нові реальності. Ігри як надія на те, що світ може бути кращим. Ігри як порятунок. За маскою аватара ми не обов'язково повинні бути нашими найгіршими «я». Я вірю в те, що віртуальні світи можуть бути кращими за реальний світ. Вони можуть бути моральнішими, більш справедливими, прогресивними, емпатичними та більш терпимими до відмінностей. А якщо вони можуть бути такими, то хіба ми не повинні їх такими й робити? У віртуальному світі смерть – це не кінець, а програш – лише шанс спробувати ще раз. Адже у гравця завжди є опція перезапустити гру заново або з якоїсь точки збереження. В іграх найважливішим є порядок. Гра має алгоритм. Але щоб виграти, гравець також повинен створити свій алгоритм. У будь-якій перемозі є порядок. Є оптимальний спосіб грати будь-яку гру.
Існує безліч способів не померти, і тільки один спосіб померти. Звісно, не обійшлося без трагічних подій, але це буквально стало причиною знайомства Сема та Сейді. Тому це і дало про себе знати в майбутньому. Однієї миті Сем був поруч. Гру було завершено, а світ був сповнений можливостей. Через 12 годин Сем зник. Її думки були далекі від гри, а світ був похмурий та смертоносний. Той самий світ, подумала вона, але я інша. Чи це інший світ, а я та сама? У Сейді промайнула думка, що в житті все не так однозначно, як здається. Дитяча гра може стати смертельно небезпечною, друг може зникнути, і хоч як намагаєшся огородити себе від цього, завжди існує можливість іншого розвитку ситуації. Сейді та Сем безумовно люблять одне одного, але якось по-своєму та по-різному, та ще й у різний час. Вони ображають один одного, сходяться і розходяться, але сила їхнього взаємного тяжіння та спільного захоплення така сильна, що гарантує нове перезавантаження, незважаючи ні на що. Пообіцяй мені, хай би там що трапилося, хай би які дурниці ми скоїли чи ще чогось наговорили одне одному, ми не зможемо прожити ще 6 років, не розмовляючи. Пообіцяй, що ти завжди пробачатимеш мені, а я обіцяю, що завжди пробачатиму тобі. Звісно, такі клятви можуть давати тільки молоді люди, які й гадки не мають, що на них чекає. Це, мабуть, найнезвичніші стосунки чоловіка та жінки, які коли-небудь були у книгах. Історія двох близьких людей, які так і не зробили крок у романтику. Хоча їх зв'язок виглядає дуже романтичним. А ще вони звичайнісінькі, майже дратівливо недосконалі люди, які часом здаються дріб'язковими, дурними та мало не підлими. Проте їхні стосунки – це неймовірне злиття розумів та світів, за яким дуже цікаво спостерігати. Як каже Сейді, багато хто може стати твоїми коханцями, а ось розкрити твій творчий потенціал здатні одиниці. Ця книга також про те, як це бути жінкою в відеоігровій індустрії, програмісткою. Авторка послідовно і тонко показує всі підводні камені – стосунки з викладачем, ментором, напарником, дружба із колегами, відсутність сестринства всередині спільноти. Як світ швидше повірить у розробника чоловіка, ніж у жінку? Як розподілена влада і в руках якої статі вона тримається? Так, основні події відбуваються за 20 років до сьогодення, але не забувайте, що ця індустрія в Америці сильно відрізняється від нашої.
Звичайно, детальну розробку ігор в книзі не описують, тут читачам не до цього. Але основні моменти життя ігрових компаній та видавців з продюсування, ворлдбілдингу та програмування Зевін описала реалістично, а головне – цікаво. До речі, назва книги – покликання на п'єсу Шекспіра «Макбет», де головний герой у якийсь момент видає монолог з приводу марності будь-яких високих прагнень і невблаганності перебігу життя. Однак у самому тексті Зевін використовує ці слова в іншому контексті, як відображення можливості нескінченного переродження та спокутування у відеоіграх. Письменниця дуже чітко проводить кордон між грою та реальністю, жорстоко поводиться з героями та знову і знову нагадує, що у справжньому житті ми не можемо повернутися до останньої точки збереження та почати все заново. Не можемо перезавантажити рівень під назвою «життя», а змушені просто жити далі зі своїм набором помилок та непоправних подій. Завтра, завтра, завтра насамперед роман про людей, а вже потім про відеоігри, про становлення себе, про пошук, про дружбу, кохання, про те, щоб продовжувати жити навіть тоді, коли здається, що життя не має сенсу. Герої мають свої проблеми, вони, як і більшість гіків, є інтровертами, яким важко доносити свої почуття і, в принципі, відкриватись, тому декому і здаються дивними. Але насправді таких людей набагато більше, ніж здається світу екстравертів. Роман не лише просякнутий створенням ігор, а й просочений болем втрати, недомовленості двох людей, удачами та невдачами, помилками. Я розумію, чому він вистрілив та вдовго перебував на гребні хвилі хайпу, але сама не настільки розділяю цього захоплення. Це одна з тих книг, яку можна порадити любителям відеоігор. У ній є безліч посилань та згадок на наявні у нашому житті культові ігри. І до того ж, можливо, ви дізнаєтесь з тексту щось нове про ваші улюблені тайтли. Читайте та просувайте круті книги в маси. А ми з вами побачимось вже в наступному випуску.